В розборку залітає Futong 250. Зараз разом з вами візуально оглянемо байк та послухаємо, як на ньому працює двигун. Вилочка на мотику рівна та суха, переднє колесо в ідеальному стані, гума також. Двигун зі сторони кришки зчеплення блищить та сяє. Вихлопна система також в доброму стані. Встановлені не рідні, але нові амортизатори. Кришка з правого боку, сідухи, заднє крило, стопачок, мопед на доках з переоформленням на нового власника. Задня гума також в доброму стані, як і колесо. Маятник бананом не пішов, на баку пошкоджень немає. Рулець рівний, на панелі приладів також у мопеда працює абсолютно все. Правий пульт, лівий пульт. Зараз давайте запишемо номер двигуна. 5256, останні 4 цифри двигуна. Запускаємось і слухаємо, як він робить ра-та-та. Чікс. Запустився добре, працює дуже м'яко. Як чуємо, зі сторони кришки зчеплення жодних сторонніх шумів немає. Слухаємо двигун зі сторони кришки генщика. Тут також усе добре, ніде нічого не стукає, не тече. Робимо невеличке ратата. Як бачимо, двигун не димить. Після прогазовки холостий хід тримає рівно. Коротше кажучи, якийсь такий Futong залітає в розборочку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.